На сьогодні ми говоримо про європейський вибір України, який опинився волею теперішньої влади, теперішнього режиму під загрозою. Я, так само як і ви, на всі 100, може навіть на 150% впевнений в тому, що наше майбутнє в Європі і тільки в Європі. Будь-який інший варіант, він для нашої країни, для нашого суспільства абсолютно згубний, він смертельний. Тому це питання життя і смерті. Я страшенно пишаюся вами, що ви, виявляючи таку громадянську відповідальність, ви це розумієте і ви хочете цей наш європейський шлях відстояти. Я вважаю, що на цьому шляху нам необхідно виконати одне головне домашнє завдання. І це домашнє завдання виконати нам по силах, це надзвичайно реалістичне завдання. Я вважаю, воно полягає в тому, що нам просто необхідно усунути від влади теперішнього президента Януковича і його оточення, його режим. Тому що Янукович, його режим і європейський шлях України – це дві абсолютно несумісні речі, в чому ми всі з вами вкотре змогли переконатися минулого тижня. Так от, щойно ми виконаємо це домашнє завдання, усі європейські брами для нас будуть відчинені, і ми тим самим, виконавши це завдання, ми доведемо свою абсолютно громадянську і політичну зрілість, свою готовність стати частиною європейського вільного цивілізованого світу. Часу у нас фактично залишається рік, це небагато. От, вибори, наскільки я пригадую, на початку 2015-го. Ну, звичайно, було б ще краще, якби добитися дострокових, але і цей рік він промине дуже швидко. Тому я хотів би, щоб сьогоднішній Євромайдан, і, зокрема, оцей прекрасний львівський Євромайдан, щоб фактично вже стали такою точкою відліку, початком цієї боротьби за реальну, не якусь там фантастичну, а цілком реальну, можливу, необхідну зміну влади в нашій країні. Ще одне повідомлення для вас, про яке мене особисто попросили вам усім нагадати, вас про це сповістити. О 10 ранку 29 листопада, це найближча п'ятниця, мобілізація всіх-всіх євромайданів нашої країни. 29 листопада, 10 ранку.